Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України з Кульченко Анжелом з півдня Одеської області. Сьогодні, вже казала, нас дощить, і зранку дощило, зараз трошки перестало. Тож розвела ось такий ось хелат заліза. Це я купила, у мене гортензії дуже хлорозять. І мені дали в магазині, написали ось гортензія десять мілілітрів на десять літрів води. Я була пролила, зараз це знову розвела такий розчин і буду поливати ще раз це під корінь. І нам обіцяють знову дощики, тож буде саме-саме те. Ще ось, ще ось, ще ось я підливала хвою. Ну, першу суміш мені дали, мені ем, намішали в магазині, там не знаю, що вони, якісь два препарати змішували мені. Я просто попросила, сказала, що в неї такі хвойні деревця, які і не гинуть, і не хочуть рости. А ось на другий полив дали мені ось такі пакетики, написали один пакетик на десять літрів води. Теж буду поливати під корінь сьогодні, бо якраз, кажу, обіцяють дощі, то якраз це саме-саме. Іржу вже буду оприскувати, потім покажу ще раз. Вже після дощів нам обіцяють вже з неділі погоду гарну. Сьогодні-завтра ще обіцяють отаке дощитиме, можливо, десь вдень або вночі. Тому, е, тому оприскування е, переносимо на потім. Так, у мене тут я розвела це на десять літрів води. Це буду підливати, у мене чотири гортензії. От я їх підлию. Це десять літрів води на чотири гортензії підлию зараз і все. Я вже показувала. Ой, <clears throat> я поливала. Скажу, що... Ой, ой, ой. Тут чоловік сарай має робити, тож таке все. Гортензію підливаєте під корінь, але не чекайте, що листя старі стануть гарні. Молоді листя повинні вже рости нормальні, а старі вже так і, і лишаться. Бачите, я цю підливала, ну, не дало того ефекту. Ось бачите, ну, молоді вже більш зелені пішли. Тут зелені пішли. Тут у нас взагалі ці широколисні, це в мене одна. Весь час вона хворіє, весь час вона така нещасна. Тут в тіні посадила, тут тільки зранку сонце. Гортензія гарна, але все-таки вона не показує всієї своєї краси, тому що ось зараз хворіє.
Зараз підлию і підемо далі. Ось ця гортензія теж дуже хворіла. Бачите, прямо такі аж білі плями попідгорали, підлила, і ось гляньте, зразу пішло вже листя гарне. Ну, все одно зараз ще раз підлию. Вона це така пістряволисна, це вже білі п'ятна, це вже хлороз такий, ще й такий гарний хлороз. Ну, я ж кажу, що старе листя вже не виправиться, а от молоде повинно виправлятися. Зараз ще підлию їй, там оці. Тут у мене ще пінк Анабель рожева. Ну, підлию її все одно трошки для профілактики. Пролию трошки теж. Бачите, яка вона, яка вона гарнюня, гарнюня. Ну, ще не досить цвіте, ну так. Так, а тут ще в мене є дуболисна, теж підлию її. Теж буду підливати, он листя теж, бачите, підсихало нижнє. Буду підливати. Вчора почала тут горщики доводити до ума, ну, сьогодні буде час ще. Вон тут обрізала, полола, бачите, скільки потім займалася другим. Отут зробила вже порядок навела, ще лишилося ось тут. Теж все в будяках, все росте, не тільки рослини, ще й трава гарно росте. Там попід забор вишня вон повідбивала, треба теж далі пообрізати. Ну, хоч горщики не треба поливати. Якраз думала поливати це вчора, сьогодні, ну, нам дощ допоміг. Ось оцей кедр, я вже його підливала. І бачите, пішли дуже гарні прирости. Тому що дуже він хворів, ось, бачите, тут, тут просто нема приростів молодих. Стоїть на місці і все. Фу. Боже, яка парнота після дощу. Бачите, сухі гілочки, ось пішов один молоденький приріст і все. І тому я пішла, це попросила, щоб мені дали щось підлити. Пішло, пішло гарно. Зараз другий раз підлию хвою. Ну, от такі, он, бачите, коли вони проблемні. Там у дворі в мене теж дугласія. Ось, бачите, теж зовсім в цьому році геть ніяка. І хвоя он порижіла геть, тож підливала. І тут у мене ще модрина. Теж в тому році така була гарна, я її стригла, в цьому році геть не хоче рости, он гілочки попідсихали. Ну, у нас, в принципі, дуже жарко цим модринам. Зараз підлию все. Побачу, можливо, ще раз піду в той магазин, попрошу ще раз, щоб вони мені наколотили, ну і написали, що вони там мені будуть колотити, щоб я змогла поділитися з вами.
Ну, на модрині поки нічого такого не бачу, але поки хоч не гірше стало, й то, слава Богу. Все, гортензії пройшла, пролила. Ось у мене тут ще ялиця теж, ну, вона така гарна, але в мене вона, ну, ніяка теж. І не пропадає, і не живе таке щось. Купувала я трояндочку. Це моя нова малесенька, бачите? Це троянду купувала, там збирали, продавали і збирали гроші на З С У. Тож я, хоч вона мені так і не дуже потрібна, але віддала гроші і ще й троянду отримала, жовтенька така маленька. Боже, як парить. Так, от хочу вам показати, ціла в мене проліска перуанська, хто пам'ятає такі. Казали, збирайте насіння. Бачите, з усього насіння кілька-кілька штучок тільки ось оці зелені, а то все пусте. Бачите, пусто, пусто, пусто все. Так само і мак той в мене багаторічний, що цвів. Він теж він оцвітається, коробочки просто висихають і все, і там ніякого насіння нема, там неможливо його зібрати, бо його просто нема. Німфеї позацвітали, яка краса. Ванвіза цвіте, ну ванвіза знову така сама звичайна пістрява, поки ще немає такої квітки, що була п'ятнами, просто така вона яскрава і все. Так, друзі, пішла я поливати хвою, тому що там треба багатенько відер розвести. Пішла поливати. Ця хіна, це я ж кажу, самосів. Взагалі сама насіялася. Це вперше у мене таке. Ще й така гарна. Буду на осінь її ділити, а на весну будуть вже, можливо, якісь кущики. Не знаю, побачимо. Ну, прибирати буду її звідси точно, тому що дійшла вона мені <laughs> вже така аж на доріжку полізла. Ну, залишила її все одно. Я ж кажу, самосів. Навіть не, не можу уявити, звідки вона насіялась, тому що тут поруч вона ніде не росте в мене.
Тут ще спіреї ось підливала теж хелат заліза. У мене ще була одна пляшечка. Залила, теж згадала, що в мене тут ще спіреї хлорозять. Так, фу, дуже душно. Чоловік траву рвав, покинув. Так, дуже душно. Фу. Ну, слава Богу, пішов хоч дощик, хоч сьогодні-завтра не будемо поливати, і то вже, слава Богу. Все, друзі, пішла далі трошки працювати. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.